Ще один варіант після Canva, що ми можемо використовувати для роботи, це наш PicsArt. Хотіла ще сказати, хто буде переглядати Canva. Я одразу зайшла в Canva, тому що я була авторизована. Вам, вас е, попросить одразу таки авторизуватися в Canva через логін, пароль придумати або через електронну пошту. Так? І потім вже пустить вас на головну сторінку, щоб вибрати шаблон. Е, те саме стосується і е, PicsArt. PicsArt теж ви повинні бути авторизовані, і тоді ви будете легко могти комунікувати та працювати з шаблонами. Тепер ми зайшли в Canva, цей, в PicsArt. Ось так виглядає PicsArt, і натискаємо на пошук, і в пошуку теж в рамках нашого навчання вводимо слово Highlights Instagram. Ви можете себе тут о, мотивувати, ну як, точніше не мотивувати, а надивлятися, так? І вибирати звідси те, що вам подобається. Можна брати готові. Бачите, от, наприклад, іконка актуальних. Є вже червона, ви її можете скачати, використати, якщо вам це дозволяє. Ви можете дивитися вже готові до після упаковані актуальні. Бачите, скільки їх багато. Можете вибрати актуальні а, в. І, наприклад, чим більше ви, наприклад, от є ось такий формат, так, ви його вибрали. І далі, якщо ви опуститеся вниз, ви побачите ще більше таких актуальних по типу, по типу цього. Так? Тут ви так само. Вас, наприклад, цікавить ось такі актуальні дизайн. Ви опускаєтеся вниз, вам ще більше їх притягне і покаже приклади. От бачите, наприклад, такий цікавий приклад. Є жінка збоку, біля неї надпис, рука, прайс, про. Це щось дуже цікаве про. Так, це я теж собі зроблю. Щось мені захотілося про, про, про. У мене є ж продукти про. І от щось я собі зроблю замітку, у мене народжується ідея. Тепер дивіться, ось так. Оті ж самі, наприклад, ідеї. Тут ви можете надивлятися, мотивуватися, підшукувати щось для себе, пробувати е, і пробувати повторювати той чи інший дизайн. Далі, я е, навчаю вас для того, щоб ви вміли гарно упакувати свій блог. Так? І для цього нам потрібно актуальні. Тут ви мотивуєтесь, але це ще не все. Тут є і окремі хайлайтс актуальні, Інстаграм. Але що можна? Тут можна підбирати червоні. Тоді вам підтягнуть всі червоні. Ось так. І тут дуже багато буде вже готових. От, наприклад, цю обкладинку ви можете скачати, вона вже буде вашим актуальним. Ось бачите, скільки їх є окремо од, однослайдові, тобто ви вже можете їх взяти. Можливо, додатково наставити внизу підпис, і у вас готова актуальна. Можливо, вам зелений актуальний треба. Підшукайте під свій стиль, да? Тобто під ваші, ці, під ваші, під вибір вашої стратегії. Тут вже є готовий, наприклад, хайлайтс актуальний. Тут у вас відгуки можуть бути. Тут от багато вже є з надписами, ми шукаємо ті, які без надписів. Тепер червоні. Хайлайтси, Інстаграм, давайте, навіть можна нішу зробити для психологів.
Психолога. Так, і що ми можемо зробити? Тобто, по-перше, ми собі можемо промотивуватися, яким чином оформити е, відгуки. Наприклад, от бачите, одним словом можна написати невроз, советы. Тобто ви можете в будь-якому випадку побачити, як популярно оформляти, от дивіться, які гарні психологічні різні оці, плюс додати внизу надписи, і у вас класні вже ідеї народяться. Далі, оформлення хайлайтс. Ось дивіться, який хайлайтс. Мой путь, отзыв, діти. Ну, звичайно, ви ж зробите на українській мові, ви тут можете тільки піддивитися, що, що вам цікавіше. І згідно того, які у вас воронки, ви такі робите. Дивіться, діти, наприклад, якщо ви працюєте з дітьми, консультації, це ваш продукт, то, що ми вчили, про мужчин. Можливо, у вас діти, мужчини, отношення, травми. Дивіться, у вас можуть бути центральними, у вас можуть бути центральними основними ці три воронки, і сюди ви їх будете постійно вести людей. Так? І консультації. І ми ще будемо вчитися з вами один центральний хайлайтс упаковувати. Так, тепер, що ще? Да? Тобто ви можете собі вибрати, вам подобається, наприклад, що ми там гарне таке знайшли. Ось цей, та? Ми дивимося, чи тут в цьому форматі є такі однотипні кружечки. Немає. Не знайшли. Тепер дивіться, вам для актуальних також, ви собі вводите самі свою нішу, вам для актуальних можуть підійти просто фони, так? Або навіть фони для психолога. Психолога. Таким чином, ви собі можете, от, наприклад, скачати цей слайд, тут зробити надпис, відгуки або мій шлях, або ще щось, або цей. І у вас вже готовий актуальний. Так? От у вас може бути цей. Гарно, класно, дивіться, цей. Ви можете, давайте спробуємо скачати. Дуже багато хто з вас позиціонується як, наприклад, немає енергії, це мережевики, які там продають БАДи і так далі. От жінка, в якої відійшли батарейки, так. Або страх, от, наприклад, так. Або зав'язані, або сма, ці слайди, пазли, або нитки, або не складається структура. Тобто ось такі, просто вводячи в пошуку Pinterest фони і фони під свою нішу, ось тут страх, і ви можете вести сюди людей. Давайте щось візьмемо більш таке емоційне, не знаю, для психолога, давайте для нутриціолога фони. Ці фони ми використовуємо як підкладку для своїх якихось текстів, це може бути для сторізів, це може бути для тих упаковки тих самих хайлайтів для лінії побудування, це може бути для відгуків, ось, ось вам чудовий приклад відгуків, або якусь страву, або ще щось, так? Навіть може бути хайлайт ось такий, і там біля нього великі букви меню. Можуть бути яблучка, і біля нього меню, або якісь рекомендації, або найчастіші питання, або от навіть оцей е- скачати. Бачите, вам потрібно бути авторизованим на цьому сайті Pinterest, натиснути на три крапочки і натиснути «Скачати зображення». Ось цей який класний, так? Тобто по кругу він гарний дає зелений цей.
І ви от схуднення, це може підійти під будь-яку нішу. Класну грушку. Тобто, дивіться, дуже багато в інтернеті є всього того, що вже створено до вас, ще хто ви можете цим користуватися і балдіти, і не розриватися на кусочки, щоб, наприклад, все самостійно створювати. Так? Тому можна брати щось готове, якісь заготовочки, і від того радіти, у вас більше часу. Дивіться, яка класна груша. Ідеальна, або той самий перчик. Як можна, взагалі можна цілу сторітелінг з підсиленням фруктової оцієї, дивіться, яєчка, дивіться, яке пузо у цього, брокколі. Ну, півень це вже за, за, занадто, звичайно, курка. <laughs> Сила овочів, що поїсти, меню, з чого скласти. Ну, коротше, для підсилення. Тобто, звичайно, якщо ось такий у вас буде чоловічок, який відкриває і у вас корисний, актуальний, як не їсти за ніч, то це, звичайно, що підсилить, як перестати заїдати вночі. Це підсилить вам ваш актуальний, який ви створили. Ось це те ж саме, дивіться, яке класне підсилення. Тепер як ми робимо? Ми, ми це можемо просто використовувати як фони, ми можемо без тексту це е, наставляти і внизу вже писати текст, і вести людей в актуальні. Так, я вже скачала декілька цих прикладів і зараз вам покажу. Е, так, давайте тоді заходимо в актуальне. Для того, щоб зробити якусь актуальну, що нам потрібно зробити? Нам потрібно засунути її в цю, в сторіс. Або якщо у вас вже є готове актуальне, давайте я буду експериментувати ось на цьому актуальному. Якщо у вас є вже готове актуальне, ви його вже створили, але з обкладинкою ще не вирішилися, або ви її хочете змінити, то ви можете редагувати актуальне і змінити обкладинку. Таким чином ви можете вибрати не з тих обкладин, ну не, не з цього, а натиснути от тут на початку і а, вибрати з цього. І дивитися, як це буде виглядати. От жінка з колбаскою буде виглядати так на актуальному. Давайте поекспериментуємо. Ви можете поспостерігати, як це буде виглядати. Отак виглядає. Звичайно, мені замість ідей, якщо я нутриціолог, мені треба написати щось інше. Да? Давайте ще раз попробуємо редагувати актуальне. Змінити обкладинку. Давайте ще раз. Давайте оця ж сама депресія, камінчик і так далі. Бачите, ви пальчиками можете підтягувати, що вам вигідно, щоб чим старайтеся е- викладати отакі обкладинки, щоб вони були максимально скачані вами з інтернету і максимально мали гарну якість. Тому що якщо якість буде низька, то воно і в актуальному буде виглядати негарно. Дивіться, ідеї. Оце вже є підсилення того, що, ну, наприклад, якщо це ваша ніша, це є вже підсилення того, що... Давайте ще щось протестуємо. Редагувати вибране, редагувати обкладинку. Можна потягати туди-сюди. Дивіться, ніша, той же самий нутриціолог. Так.
Ну, тут уже ви самі бачите, що залежно від того, можливо, тут потрібно буде надпис, так? Тобто ви вже будете дивитися по ситуації, але спочатку дивимося це, як буде виглядати в стрічці. Тобто ви можете собі придумати готові воронки, далі їх оформити і проглянути, як вони будуть виглядати. Або з позиції наставити ці обкладинки вже в готові актуальні, подивитися, як вони будуть виглядати, або е, зробити так, як я вам показувала, через canva і поставити їх на спеціальний шаблон, щоб подивитися. Давайте одразу таки зробимо в шаблоні, зайдемо в canva, виберемо один шаблон, заодно і закріпимо вхід та пошук актуальних через, е, ці, через е, canva. І покажу вам одразу, як працювати. Того, що дивіться, чому я дуже рекомендую брати і тестувати спочатку, як це виглядає. Е, Плюс це вам потрібно буде для воронки. Зараз вам розкажу, покажу, чому саме так. Дивіться, от у нас є хайлайтс. Ми взяли. Зараз ми з фото з галереї. Так, нам треба з галереї вибрати оце фото. Так? І подивитися, як воно буде виглядати. Ось так воно виглядає. Ми можемо його трошки потягати. Так, чекайте, як воно тягається. Я не пам'ятаю точно. Ага, ось так. Ось так, наприклад. Тепер другий хайлайт замінити, галерея, вибрати цей. Дивимося, як воно буде виглядати. Замінити, що ще у нас там є, пузічко, так? Створити. Виглядає пузічко так. Два рази тиснемо і тоді можемо ще тягати ось так. Замінити. Що ще в нас було? Ось такий у нас був. І ми можемо дивитися, як воно... Ну, це чомусь у нас пішло відео, ми скачали як відео, але його можна скачувати і треба скачувати як звичайний хайлайт. Далі, замінити, що ще у нас є тут таке, що може підійти, щоб ми подивилися, як виглядає воно взагалі. От просто ви, наприклад, так? Ой. Нам треба замінити це, замінити і просто вас вибрати. Тому що у вас, наприклад, якісь актуальні будуть, де є ви, де є про ваші послуги, продукти і так далі. Бачите, воно от навіть якщо, дивіться, якщо звернути увагу на психолога, можна такі хайлайтси актуальні робити, то от, наприклад, моє фото зображення плюс оцей камінь, воно теж перекликається і майже, майже підходить. Так? Ну, давайте ще щось тут засунемо, щоб все було наше. Так, або у вас якась є, о, або це можуть бути, наприклад, я просто використовувала ось такі, ми ще будемо вчитися, просто надписи, так? Звичайно, ця надпис тут візуально вона не підходить, вона би тут більш лайтовіша, простіше підходила, так? Тому змінюйте надпис без надписа, надпис на обкладинці, надпис в описі. Тепер на цьому а, робота в, акто, в, в цьому в канві не закінчується. Чому? Тому що якщо ми потягнемо ось тут, ми візьмемо замінити, ми візьмемо оцю нашу саму систему, і ми візьмемо, дивіться, зараз вам скажу, напишемо, що тут, дивіться, заходимо до, до мене в блог, дивимося, що у мене є такий актуальний, як, от бачите, система плюс чат-боти, і вона називається віп-пакет. Пишемо тут віп-пакет, так як у нас написано в актуальному. Зараз вам скажу, для чого це потрібно. віп, а далі малі букви, пакет. Зараз я зміню шрифт, щоб ви не переживали. Пакет. Ну нічого. Давайте раз так, тому що цей шрифт, він у себе включає Коротше, ви зрозуміли. Так, віп-пакет. Тепер навіщо це потрібно? От навіщо це потрібно? Це потрібно для того, тепер дивіться, якщо ми хочемо воронкою вести, і ми будемо викладати сторіс, так? І ми викладаємо сторіс, і ми хочемо, щоб людина зайшла в цей віп-пакет. Ми робимо скріншот свого блога. Так, не, не робимо. Зараз вам скажу, чому. Отак. А воно все одно у нас буде з якимось дефектами. Плюс, якщо ми її обріжемо до такої кількості, це буде дуже виглядати, бачите, розмито. І якщо ми будемо це використовувати, воно дуже буде портити нам весь візуал. Якщо ми використовуємо посилання на а, актуальні через сторіс, або ми використовуємо, наприклад, посилаємо на актуальне, потім ми знову в кінці рілса посилаємо на актуальне, тому ми використовуємо, робимо собі заготовки в canva з такими своїми аналогічними а, цими сторізами, актуальними обкладинками. Для навіщо? Для того, щоб навіть якщо ми зробимо або скачаємо, ми можемо скачати, або можемо зробити скріншот, і цей скрін робити ось так. Або ми тоді, дивіться, що робимо. Просто видаляємо цей текст і, так як я вас вчила, скачати собі, завантажити, вибрати формат пі ен джі, так, пі ен джі ось тут, і е, вибрати ось тут, яка сторінка поточна. О, вибираємо поточну сторінку і завантажити. І що ми робимо? Таким чином, ми завантажили собі повну копію нашого актуального. Якщо ми його створюємо тут, по суті, то ми його можемо використати і як обкладинку. Але ми ще можемо що зробити? Е, використати для воронки. Тобто, наприклад, ви хочете створювати сторіс, і ви хочете сьогодні повести людей у ту воронку, де ви створили спеціально якусь дати користь або ще щось через це актуальне. Тоді ми вибираємо його, стягуємо пальчиком, бачите, як добре, що воно на білому фоні. І тепер у нас нема проблем. Ми тут пишемо, ставимо зірочки, смайлики, переводимо людей у актуальне, показуємо асоціативно. Або може бути, наприклад, якщо це сторіс, це може бути ось тут поставлений значок і е, ще прикріплене посилання на актуальне. І так підписати актуальне посил, ну, посилання на актуальне або хайлайтс. Як взяти посилання на актуальне? Беремо актуальне, натискаємо на три точки і е, копіювати посилання. Таким чином, якщо ми зараз створимо розповідь і будемо вести в це актуальне сюди, я його з... Давайте трошки працюємо. Можна пальчиком показати, е, можна приєднати не опитування, вибачте. Так, а, а, а посилання, посилання. І так написати highlights, highlights. Тут. Можна і підсилити, і дати посилання, так? Це через сторіс. Якщо ж ви будете створювати пост карусель або Reels, і вам в кінці Reels треба додати ось такий смайлик, тоді ми не ставимо ні в якому разі посилання, тому що воно не буде працювати, а даємо пояснення, що от у нас в цьому актуальному є ем, щось то, що чекає там людину. Чи корисність, чи інформація про вас, чи відгуки, чи найчастіші, чи найчастіші питання, тобто залежно від того, що ми хочемо, куди, щоб людина перейшла. Тому для того нам була і була потрібна, я би, якщо чесно, канву навіть, можливо, не давала, але от тут є такі гарні шаблони, і ви можете кожен свій слайд, свій актуальний зробити так, Повну копію, скопіювати, зберегти їх і постійно ними користуватися, створюючи воронки, заклики в останні слайди для поста каруселі або для рілса, яке має вести до вести в цей актуальний, який ви добре продумали. Тому отак.